Вітаю! Мене звати Коцюк Максим, мені двадцять п'ять років, і я закінчив університет на актора. Ну, якщо правильно сказати, на актора драматичного театру і кіно. Бакалавр, ступінь бакалавру, далі я не пішов. Я не зміг, дипломи – це не моє. Одразу захотів на професійну сцену, в театр, і в мене вийшло. Я потрапив у театр, театр на Подолі імені Малахова, на велику професійну сцену. І ось чотири роки я грав у театрі. Це було неймовірно. Ці спогади досі викликають у мене якесь полум'я, але я пішов. Я не знаю, чому це щось повело мене далі. Щось, щось нове. Хотілося щось нове, але я навіть і не гадав, що життя забере те, що ти любиш. Можливо, це така жертва заради майбутнього. Не знаю. Я досі не відповів на це питання в своєму житті і нехай так і буде. Це театр. Щодо кіно, кіно, кіно якось завжди не тісно було в моєму житті. Був досвід, але він дуже маленький. Це були короткі метри ще в студентські роки. Багато, дуже багато проб у кіно, навіть повний метр. Я не пам'ятаю, що це було, я не буду брехати, я не пам'ятаю. Дуже давно. В серіали, живі проби були. Ось, але багато в останній час серіалів, серіалів, які просто закривалися, і якось не пішло. Знімали своє кіно, відправляли на фестивалі, але що з ним там, Бог його знає, з тим кіно. І ось я потрапив у стадію м- дивного часу. Мені захотілося щось створювати. Я почав займатися музикою, граю на гітарі, пишу свої пісні і навіть потихеньку створюємо своє шоу, свій, свій виступ. Якось, якось так. Щось своє, так. Але це теж все неважливо. Це просто, це просто ремесло. Створювати, думати, ходити, зніматися, грати – це просто ремесло, а ось душа, душа, вона зараз намагається знайти відповідь. Чому все так? Чому все так відбувається? І єдине, чим я дійсно займаюся, намагаюся не зійти з розуму. Да.
От так. Не зійти з розуму. Тому, можливо, і займаюся чимось таким, де можна щось створювати. Можливо, я і знімаю цю пробу, тому що це щось нове, може, для мене буде. І я готовий зробити крок назустріч. Нові люди, якісь дивні, нові проекти, щось смішне, драматичне, важливе і просто легке. Іноді здається, що ти хочеш сказати так багато усього, але коли настає час говорити, ти чомусь хочеш мовчати. Я думаю, це все. Ні, не все. Якісь ще, може, дрібні речі. Це я займаюся спортом, займаюся дисципліною, читаю книжки, намагаюся зрозуміти, хто я такий. Досліджую себе. І от, можливо, це все. Дякую вам за перегляд і до побачення.